Молитва покаяння. Отче Небесний, я приходжу до Тебе в молитві, усвідомлюючи всю свою гріховність. Боже, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, прости всі мої гріхи і очисти мене від усякої неправди. Я не хочу жити, як раніше. Я вірю, що Ісус Христос помер на хресті за мої гріхи і воскрес на третій день для виправдання. Господи, прошу Тебе, увійди в моє серце, освяти мене, будь моїм пастирем і керуй усім моїм життям. Дякую Тобі за те, що Ти чуєш мою молитву і приймаєш мене таким, який я є. Я зараз вірою приймаю Твоє прощення і спасіння моєї душі для вічного життя. В ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.